Гуманітарна допомога на десять тисяч євро. Саме стільки коштів було витрачено на обладнання для Дніпропетровської клінічної лікарні швидкої допомоги. Така підтримка стала можливою завдяки співробітництву обладміністрації з благодійним фондом «Україна-Франція». Всього за п'ять місяців партнерства було надано допомогу восьми лікарням нашого міста.
Эта гуманитарная помощь э, была предоставлена Дианой Долс, бывшей э, жительницей города Днепра. Сегодня мы привезли многофункциональные кровати, э, порядка восьми штук, обычные кровати и э, прикроватные тумбы, с э, рентген, э, вернее, извиняюсь, э, экран для съемки, считывания рентген, рентген снимков, э, то есть э, различное медицинское оборудование.
Щодоби у лікарні швидкої допомоги обслуговують близько семисот п'ятдесяти людей, хоч стаціонар розрахований на шістсот дев'яносто місць. Лікарі розповідають, для медзакладу ще необхідний рентген, наркозно-дихальний апарат, операційні столи. Та й наданій підтримці дуже раді.
Благодаря этим функциональным кроватям э, и ортопедическим матрасам, которые к ним идут, больной э, будет чувствовать себя более комфортно в послеоперационном периоде. Э, И, соответственно, выздоровление такого пациента будет про- проходить, ну, быстрее.